Вітаю вас! Універсальний солдат. Хто достойний такого звання? І в чому полягають його особливі якості і вміння як бійця? Відповіді на ці питання в нашій програмі.
Натренированный железный воин.
Вважаю, що я сильна особистість, і я йду вперед завжди. Займатися, займатися, ще раз займатися.
Майбутнє української армії за контрактною службою. Цю істину підтвердили військовослужбовці-контрактники під час конкурсу військово-професійної майстерності «Універсальний солдат». Такий захід за двадцятилітню історію українських збройних сил відбувся вперше.
Основна мета – це підняти рівень фізичної підготовленості військовослужбовців служби за контрактом, налаштувати військові колективи на досягнення особистих і колективних досягнень фізичної підготовленості. І друге, він піднімає і інтелектуальний рівень військовослужбовців, і їх професійну спрямованість і готовність.
Універсальний солдат – аналог російського «мирового парня», в якому наші військовослужбовці беруть участь з дві тисячі восьмого року. Він є міжнародним, отже і набагато складнішим. Завдання важчі і конкуренція більша. Адже за право називатися «міровим парнем» борються військовослужбовці армій ес ен де Вірменії, Білорусі, Казахстану, Киргизії, Таджикистану, України і, звичайно ж, Росії.
Вимоги до цього змагання висувалися самі серйозні, бо треба було не тільки визначити рівень підготовленості військовослужбовців, визначити кращих військовослужбовців, але і розробити програми таким чином, що вони дійсно сприяли розвитку особистих навичок військовослужбовців.
Конкурс проходив у три етапи. Перший – у військових частинах. В ньому взяли участь більше двох тисяч військовослужбовців. Його переможці потрапили до другого на рівні командувань видів Збройних сил. Щоб пройти в третій етап, на двох попередніх потрібно було показати неабиякі чудеса сили, сміливості і витримки. Тут кращі з кращих. Виборювати звання універсального солдата до сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ прибуло дев'ятнадцять конкурсантів, контрактники, які вже прослужили як мінімум два роки. Серед них і п'ять представниць прекрасної статі. Подружжя Хворостенків Юлія та Володимир з Кіровограда служать в окремому полку спецпризначення. Для них конкурс став частиною життя. Одружившись, вони не поїхали у весільну подорож, а прибули до Десни, де проходив другий етап універсального солдата. От що значить справжні захисники вітчизни.
Я, звичайно, вдвойне вже переживаю, вдвойне допомагаю їй, навчаю Готовлю до конкурсів.
Ранок. Учасники у повній бойовій готовності. Їхнє завдання – продемонструвати свою фізичну підготовку, адже вона – обов'язковий елемент у становленні військового професіонала. Головне тут не величина біцепсів, а сила і витривалість. Старт. Естафета розпочалась. Спочатку човниковий біг десять по десять, далі підтягування на перекладині, потім присідання з гирею вагою шістнадцять кілограмів, віджимання на брусах і нарешті кілометровий біг зі зброєю.
Якщо він виконав неправильно вправу або виконав, або виконав менше, йому нараховуються штрафні бали, які в кінцевому результаті віднімають в нього кінцеві бали.
В жіночій естафеті пристрасті вирували не на жарт. Поблажки ж для дівчат мінімальні. Замість гирі – скакалка, а замість брусів – підлога. До речі, віджатися дванадцять разів – це тільки на оцінку задовільно. Тож дівчата тут підібрані по-справжньому бойові. Своєю витримкою вони не поступаються чоловікам. Кілометрова дистанція і фініш. Це зовсім нелегка прогулянка. Юлії Хворостенко допомагала група підтримки.
Повышается боевой дух благодаря такой поддержке. Тяжело, если ребята не выдерживали, сходили с дистанции, женщины намного тяжелее.
Військово-професійна номінація. Полігон. Автомат Калашникова, десять патронів і мішень на відстані ста метрів. Хто точніший, той і переміг. В стрільбі головне – зосередитись. Перевага цього конкурсу в тому, що успіх тут не залежить від статі і фізичної підготовки.
Результат вісімдесят сім балів із ста. Ну, в середньому так. Можна було б дев'яносто, там, п'ять, там, сто, ну я не снайпер, звісно, сто може не виконав би, ну, звісно, хотілося б.
Поцілити в мішень не так легко, як здається. Тут всі на рівних. В руках красунь такі ж самі автомат, бронежилет і шолом. З цими дівчатами нічого не страшно. Вони свою влучність підтвердили.
Старший солдат Козиренко стрільбу закінчив. сімдесят одне очко я вибила.
Під час виконання вправи з метання ручної гранати головне не розгубитися. Хоч вона і навчально-імітаційна, все ж вибухає за рахунок спеціального запалу. Вбити не вб'є, але страх певний викликає.
Справляється, але можна краще. Можна краще. Можна трошки ще потренуватися, і буде все добре.
Якщо в стрільбі поспіх не вітається, то розбирати і збирати автомат потрібно швидко.
До збирання зброї приступити.
Прапорщик Олександр Маланіч з Кам'янець-Подільського демонструє свою вправність. Хвилювання помітні, але він показує хороший результат.
двадцять сім секунд, оценка добре.
Повністю зібрати радіостанцію і налаштувати її на відповідну частоту. З цим учасники справляються на відмінно.
Кажуть, нема зв'язку, немає перемоги. Це основний спосіб спілкування між військовослужбовцями.
Контрактники демонструють вміння і навички у військовій топографії, а також у медичній підготовці, де потрібно не тільки правильно надати допомогу пораненому, а й зробити це якомога швидше.
А надягання загальновійськового захисного комплекту потребує неабияких вмінь. Цей костюм має два десятки довгих зав'язок. Надягнути його, як і зняти, ціла проблема. Але все ж найважче попереду.
Військовослужбовці на першому учебному місці вони споряджають магазин автомата А К сімдесят чотири, потім долають стометрову відстань, приступають до перетягування пораненого на поле бою.
Умови наближені до бойових. Перша перешкода – зона забруднення. Її можна пройти тільки в захисному костюмі. І навіть коли вже сили закінчуються, ніхто не зупиняється. Кожна секунда дорога. Адже ще потрібно прокласти польовий кабель лінії зв'язку.
Задача війти в зв'язок, яка точка знаходиться непосередньо тут і на ісходній позиції. Коли вони проложили польовий кабель, входять в зв'язок, і військовослужбовці, військовослужбовець флажком показує, що в зв'язок вони зайшли.
Прискіпливе журі засікає час і дивиться, наскільки якісно кожен справляється з завданням.
Показували себе, що ми дійсно щось варті. Я хочу перемогти, я буду старатися тому, я, я переможу. Я переможу.
Ці солдати, сержанти і прапорщики довели, вони кращі представники своєї країни в царині військово-професійної майстерності. А ще показали, наскільки добре знають історію, військові традиції і ритуали. Адже знання – це теж потужна зброя. І, звісно ж, пройшли випробування сценою. Ну що ж, конкурс закінчився. Компетентне журі визначило переможців. За загальними командними результатами перше місце посіли сухопутні війська, друге – військово-морські сили, а на третьому – команда озброєння Збройних сил України. Чотири переможці – Олександр Продан, Володимир Хворостенко, Юлія Хворостенко та Андрій Мазур – поїдуть на міжнародний конкурс «Мировой парень».
Це потенціал, це майбутнє Збройних сил нашої держави. Я недаром Володі Хворостенку пожав руку і сказав: я бачив тобі начальника, майбутнього начальника Генерального штабу. Тому що з таким підходом, з таким бажанням, з таким бажанням служити своїй батьківщині, своєму народові, це можна досягти.
Хорошо, что вот все-таки <laughs> на двадцатой годовщине сделали этот конкурс.
Перевірка своїх навичок, своїх здібностей, повисити свій професіональний рівень.
Очень рада, что у нас как бы удостоили этой чести поехать и защищать вооруженные силы України.
Сподіватимемося, що вони гідно представлять нашу державу на конкурсі в Росії. Бажаємо їм перемоги. З вами була Вікторія Погрібна. До нових зустрічей і хай вам щастить!